Із шістдесятичотирирічною Тамарою Пивовар сьогодні попрощалися у Свято-Успенському соборі П Ц У. Полтавка постраждала внаслідок обстрілу Т Ц К у Полтаві третього липня. Через кілька днів вона померла у лікарні.
Я була середньою, вона самою старшою. Вона була світлим світлячком, янголом нашим. Ми з нею так гарно поговорили останній раз по телефону. Побалакали, посміялися, балакали дуже про квіти, вона дуже квіти любила. Які? Усі-усі вона любила, дуже багато дома насаджено, які їй хотілося.
Тамара Пивовар більше двадцяти років працювала у військових частинах та установах Збройних сил України. Із дві тисячі сьомого року у Полтавському обласному військкоматі, який згодом став обласним Т Ц К. Вона допомагала військовим ветеранам оформляти пенсійні виплати.
Хто не звертався, вона завжди протягувала руку допомоги. До неї завжди звертались багато військових, пенсіонерів. Вона ніколи обідню перерву не йшла, вона завжди виходила, все робила.
Це наша однокласниця. Вже скільки років школу закінчили, спілкувалися. Дуже жалко, дуже світла, така доброзичлива була людина, така, ну, готова допомогти. Ну, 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 людина радість, будемо так казати. Коли не зустрічалися, завжди всміхалася. І це, це такий шок був, як я знала, що я до цього часу не дійду, чесно.
Тамара Пивовар родом із села Петроданилівка Диканської громади. Навчалась в Полтавській державній аграрній академії. Разом із чоловіком виховали двох дітей – сина та доньку.
Таких немає і не буде ніколи, особливо в молодості була. І симпатична, і красива, і чуйлива, і відповідальна, і дисциплінована. Це золота жіночка.
Велике їй дякую, що вона мені подарувала сина, мого чоловіка. Ми будемо бачити завжди її очі в наших дітях, її онуках, які постійно будуть нагадувати про нашу щасливу сім'ю, традиції наші. Завжди збирались на свята. Звичайно, ходили гуляти в дендропарк. Це улюблене її місце, вони живуть поряд, тепер вона буде там спочивати поряд в дендропарку. Годували лебедів, гуляли, вирощували квіти. Звичайно, була сімейна традиція їздити, садити картоплю.
Полтавка померла в лікарні шостого липня. Їй зробили кілька операцій та ампутували ногу. Поліна Гончаренко, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.